Вітаю! Мене звати Олександр Цизь, і я фахівець в галузі грибівництва. Запрошую вас до царства грибів. І сьогодні ми поговоримо про такий унікальний гриб, як печериця. Це найпоширеніший вид і найсмачніший гриб, якому надають перевагу споживачі України. Сьогодні ми знаходимося з вами в одному з найбільших і найкращих грибних виробництв України, українські печериці. І сьогодні ми детально розглянемо технологію вирощування цього унікального, смачного і корисного гриба. На грибному комплексі вирощування грибів розпочинається ось з такої камери. Сьогодні завезений оцей компост. Компост засіяний уже був міцелієм. Зараз ми спробуємо знайти зернівки міцелію. Із цих зернівок, власне, які пронизані гіфами гриба міцелію. До речі, дуже, як на мене, важливо і цікаво розуміти, що в промислових умовах із спор грибів не вирощується, тільки з вегетативної частини гриба. Цей міцелій уже обріз компост, сьогодні він завезений в оцю камеру вирощування і розпочинається вже цикл на самому грибному виробництві. А самих компостних виробництв в Україні, до речі, дуже мало. На всю Україну це лише на сьогоднішній день 4 великих компостних заводи, які по факту забезпечують всю грибну галузь України. Якщо вести мову про компост, то тут зразу така цікава історична аналогія постає, звідки ж насправді виникли ці гриби, на яких компостах вони вирощувались і тому подібне. Насправді шампіньйон почали вирощувати лише в середині 17 століття. І до певної міри випадково почали вирощувати. Садівники, які вирощували дині на кінському гної, побачили, що цей використаний кінський гній, на ньому дуже гарно ростуть саме гриби печериці. А оскільки король Сонце, король Франції Людовік XIV, дуже любив гриби, дуже любив печериці саме дикорослі, якраз з цього часу, з цього випадку і розпочалось їх масове промислове вирощування. Тобто садівники на замовлення того ж самого королівського двору, а потім уже і для продажу почали їх масово вирощувати. Тим більше, що дуже такі Цікаві умови у Франції на той час були, а саме багато каменоломлень, і з'ясувалося, що в цих каменоломнях ідеальні умови саме для росту шампіньйонів. Тобто помірна температура, висока вологість, і саме такі умови створюються тепер нами штучно, але створюються вже ідеально. З цього часу, власне, оце наше грибне виробництво почало поширюватись по світу і дісталося до України. А Україна, до речі, почала вирощувати гриби не так давно. Лише початок 2000-х років, ну, можна говорити, середина 90-х років, коли починається справді грибне виробництво. На сьогоднішній день із 65 тисяч тонн грибів в Україні, вирощених у 2021 році, близько 60 тисяч припадало саме на шампіньйон. Тобто можна говорити, що шампіньйонництво і грибівництво – це до певної міри в Україні майже синонімом. Хоча ми будемо говорити і про інші цікаві гриби, але по об'ємах шампіньйон насправді найбільший. І чому компост, який на той час був основним саме з кінського гною, до речі, є навіть така цікава назва саме шампіньйонів в англійській мові horse mushroom, тобто кінські гриби, саме тому, що вони росли на кінському гної. Але з часом, у зв'язку із зменшенням кількості коней, у зв'язку із збільшенням самих обсягів виробництва, кінський гній практично відійшов на задній план. Дуже небагато виробництв зараз є в світі, які продовжують на цьому вирощувати. В Україні таких немає. І кінський гній на сьогоднішній день замінив повністю курячий послід, тому солома, курячий послід є основними компонентами оцього нашого шампіньйонного компосту, який на зараз має навіть уже, якщо понюхати, такий приємний запах уже міцелію грибів, який в цей шампіньйонний компост вріс. Тобто от така основна наша операція тут – завантаження компосту. І насправді це все також має і дуже чітко дотримуватись регламентів. Саме обростання компосту міцелієм, воно також при дуже чітко регламентованих параметрах мікроклімату відбувається, і різниця там в температурі буквально там в 2-3 градуси для гриба вже дуже відчутна. Гриб насправді організм дуже чутливий до всіх цих параметрів, і тому до певної міри ми маємо ситуацію, коли в один рік в лісах є багато грибів, в інший рік, коли там немає дощів, ще якісь параметри не відповідають вимогам цього організму, їх дуже мало. Тому якраз завданням цієї шампіньйонної камери є створення цієї температури в 25 градусів всередині компосту.
Тут всюди все обладнано, тут багато обладнання для вимірювання температури, вологості, концентрації СО2, які це все вимірюють і автоматично регулюють. Тобто на сьогоднішній день шампіньйонне виробництво – це абсолютно автоматизований процес, саме що стосується створення умов росту. І тут в нас відбувається уже закінчення освоєння, скажімо, саме цим грибом компосту і з подальшими намірами його проростання в покривну суміш. Наступною операцією після завезення компосту в камеру і розміщення його на цих стелажах буде нанесення покривної суміші, про що ми поговоримо в наступній камері. Але попередньо перед цим нанесенням необхідно провести вирівняння і отрамбування самого компосту для того, щоб контакт оцієї покривної суміші він був кращий і міцелій, який уже в нашому компості зараз знаходиться, швидше міг врости оцю покривну суміш. В Україні існує, можливо, не надто поширений бізнес, але такий на початкових етапах з купівлею безпосередньо самих блоків для вирощування грибів в приватних умовах, присадибних умовах. Тобто це такий же самий компост, оброслий міцелієм, і вже на нього нанесена покривна суміш. Тобто, по факту, завданням людини, яка придбала такий комплект, буде підтримати лише оптимальну температуру, вологість приміщення, про що ми розкажемо в наступних програмах. А вже набагато спрощено для людини ця процедура, оскільки такий найважливіший етап, а саме обростання компосту міцелієм, він вже, як правило, здійснюється цією структурою, яка продає компост. Тому вам важливо подивитися і розуміти, який компост ви купуєте, чи це вже зарощений компост міцелієм, ось такий, який ми бачимо тут. Тобто він вже буде такого коричневуватого кольору, оскільки міцелій вже пронизав кожну оцю соломину. Ну і будемо бачити дуже часто гіфи міцелію. Ось, тобто буде такі білі вкраплення, білі нитки самих гіф міцелію. Чи це просто чорний компост без обростання? Радив би однозначно, якщо ви купуєте, звертати увагу на те, щоб компост уже був пророслий міцелієм, тому що в приватних умовах, в домашніх умовах саме цей процес обростання, він такий дуже відповідальний, оскільки для грибів Дуже багато є конкурентів, дуже багато хвороб, і ймовірність того, що в домашніх умовах вас компост заросте не міцелієм шампіньйона, який вам потрібен, а міцелієм якогось конкуруючого гриба, дуже висока. Тим більше людині, яка не фахівець в цій галузі, дуже проблемно навіть інколи відрізнити міцелій нашого гриба шампіньйона від міцелію конкурентних грибів. Між іншим, в цьому якраз до певної міри закладається така велика проблема, що стосується захисту грибів від хвороб. Якщо з рослинами ми вирощуємо рослини, а боремось з грибковими хворобами, то тут з одного боку нам треба виростити гриб і знову ж таки боротися з грибковими хворобами, грибними хворобами, іншими грибами по факту. Це ускладнює процес захисту, в тому числі і тому гриби є одним з таких найбільш чутливих об'єктів, чутливих організмів, що стосуються захисту насамперед від хвороб, від інших сторонніх грибів, які є конкурентами наших. А тепер ми давайте перейдемо в іншу камеру і побачимо наступний етап вирощування грибів, а саме нанесення торфу, нанесення покривної суміші і ріст міцелію безпосередньо вже в цьому середовищі. Наступним таким цікавим етапом вирощування печериці є нанесення покривної суміші. Зараз, коли виготовляються сучасні компости вже безпосередньо оброслі міцелієм, зразу ж після того, як ми завезли компост на таке грибне виробництво, наступного дня ми можемо вже наносити покривну суміш, він, власне, компост до цього готовий. Покривною сумішшю традиційно і завжди в Україні служить торф. Насправді вимог до торфу там теж дуже багато, це ціла наука виготовлення саме цих покривних сумішей. І для цього процесу, для покривних сумішей, в нас існують окремі фірми, які займаються саме цим процесом. І ось уже після того, як він потрапляє на виробництво, шаром 5 см, причому дуже важливо, щоб це був однорідний шар, для того ми, власне, там і утрамбовували сам компост, щоб рівномірно нанести тут. Ми його наносимо. Ця покривна суміш відіграє свого роду такий резервуар води. Вона має утримати максимальну кількість води, які якраз і будуть постачатися в плодові тіла, в гриби при їх формуванні. Гриб насправді, приблизно як і овочі, на 92% складається саме води, вологість така. І, відповідно, ця вода як з компосту, так і з покривної суміші сюди надходить.
Період обростання самої покривної суміші буде тривати також там біля 20 днів, і через цей період з'являться перші плодові тіла, зародки плодових тіл, які потім досить швидко вже виростуть у нас уже в товарні гриби. Тобто від самого завезення в компосту до початку плодоношення, до початку збору грибів припадає близько 25 днів, менше місяця, і відповідно ми вже можемо збирати перші гриби. Тобто при сучасній технології вирощування грибів перші гриби ми можемо мати біля 25 днів від завезення компосту в камеру вирощування. Тобто дуже швидко, менше місяця, і вже можемо смакувати першими грибами. Після того, як ми закінчили збирання грибів, залишається компост із цією покривною сумішю. Насправді це не відходи, а дуже корисний продукт. І зараз я вам розповім, як його можна використати. Зараз ми знаходимося в камері, власне, де процес плодоношення, де процес збору грибів закінчився. Всього 6 тижнів, власне, від початку самого циклу до того, як камера вже знаходиться без грибів і компост уже у нас вільний. Насправді, можна подумати, що це компост є відходи, але це далеко не так. Компост є дуже цінним, дуже цікавим органічним добривом, особливо для овочевих культур. Інша справа, що якщо ви маєте справу з компостом з промислового виробництва, то ще одна така важлива деталь: він пропарений після закінчення циклу вирощування, залишається в самому компості певна кількість хвороб, шкідників, і їх треба знищити. Якщо ви будете вирощувати гриби в домашніх умовах і у вас залишиться використаний компост, його також можна внести як органічне добриво. Це дуже гарний матеріал для овочевих культур, під дерева, ну і тому подібне. Сьогодні ми познайомились з промисловим вирощуванням грибів, але володіючи цією інформацією, ви можете спробувати виростити їх і в домашніх умовах. Тож подорожуйте з нами в царство грибів і отримайте корисну і цікаву інформацію.